Всім привіт! Як повигоряло під дворами, так? А тут, як кудись поїдеш на велосипеді, приїжджаєш, а тут такий оазис. Я трохи залінтювалася, <laughs> лінтяйка. За цими всіма консерваціями. Не скажу, що зранку до вечора ми консервуємо, але все одно підходить такий час, що є вільний час, а робити вже нічого не хочеться. Тому трохи запустила я квітник. Ну, поливалося то постійно, але троянди не обробляла ще в черговий раз. І трохи бур'янці пішли. Це дощик промочив, так, слава Богу, хоч не поливаємо. І не обрізала он де пообцвіталося. Ну, трошки запустила. Лимонник ще не зацвів, у нас сідає сонечко. Зараз десь без 10 вісім вечора. І оце хочу, давно не знімала. Ну, яке є. Звісно, заросше, але яке є, хочу чимось й похвастати і показати вам рослину таку. То якийсь мутант у мене такого ще не було. Ось розцвітає спреєчка така червона. Колір не передає камера, вона така темна. Це ж та, що я показувала. Спреєчка, бальзаміночка. Який гарний. Ось трояндочки також. Піано відростає. Вона так на кінець серпня в мене другий етап цвітіння в неї. У мене вже вересень. У мене вже вересень. Дивіться, які айстри. Дуже багато голчастих. На наступний рік буду поновлювати насіння, бо купованим саджу гібриди, воно рік-два і вироджується. Самі стійкіші виявилися оці голчасті фіолетові. Нічна красуня вже так підросла, вже таку силу взяла. Люпину наросло. Ну, почнемо з цього угла. Тут також ось айстри, а флоксів скільки. Я думала, в мене мало, я багато розпродала, думала, нічого не залишиться і далі на розведення. А воно вон скільки їх багато. Ось мальви, ті, що я людям продавала і собі залишилась. Такі вже здорові їх тут у мене. Ось іще. Пишіть, які у вас, якщо хтось дивиться мене з тих, що мальви замовляли.
Я сподіваюся, що я не дуже так камерою мантеляю. Лілії так і стоять у мене ось пообрізувані, від сонця он сохнуть. Ось лілії. Orange Baby. Це цій Orange Baby треба обробляти 3 чи 4 роки від посадки. А є цьогорічна, яку я садила 11 червня. І також у мене ж тут ряд туй. Просто їх зараз, поки вони ще такі не виросли, їх не видно. І отам також. Алісум фіолетовий раз зацвів навесні, а потім усе літо набирає силу, так як в тому році було з білим. А це фіолетовий. І на осінь, коли це все посохне і вирветься, тут такі великі шапки будуть гарні. Це вже перевірено. Ось дуже гарний чорнобривець, але, на жаль, одна тут чи дві в місті рослини. Також купувала F1, і воно вироджується з часом. Хоча й збираю своє насіння, але лише тільки один кущик. Треба шукати і купувати. Царська борідка, мірабіліс, нічна красуня. Дуже ефектна, дуже. Цілу ніч і вранці, аж поки сонце не підніметься. О 8 ранку вона ще цвіте. Трохи краще стала сальвія себе почувати, коли сонечко сховалося. А ви залишайтесь зі мною, тому що я покажу таку рослину. У мене вона вперше така росте. І не в кожного вона є. Так, чекаю на насіння мого дельфініума. Ну, зараз ми сюди ще зайдемо. Тут у мене запасні туйки будуть навесні пересаджуватись. Ось дивіться, 24 червня керрі осаджена. Замовляла я. Прийшла, вже цвіте. Ось така айстра. Також гібрид і вироджується. Дуже швидко вироджується. Буквально 3 роки і вже на цей рік, третій рік, і вже вона не така гарна. Ой, топаз. Так, пішли в інший квітник. Це така вона і є, не лякаємося. Вона з часом набуває зеленого кольору. Це тільки молоденькі гілочки наросли в цій ялинки.
Так, пішли туди. Он туди. Різноманітні кольори. І заходимо сюди. Ой, Боже. Ну, край треба обрізати, обробляти. Планова обробка. Там також он троянди. Позаростало. <laughs> Що робиться? Що робиться? Тут також і бальзамін є. Троянди вон готуються до цвітіння. Позаростало. Цю треба обробити. Хоча мені не дуже ця біла подобається, дуже вона хвороблива. А ну як тут мої ряд туй, як вони себе почувають і наскільки вони виросли. Посередину бедра висота і цілий ряд. Так, як оце все підсохне, треба брати себе у руки. В одну руку себе, в іншу сапу. Ну, полягали гладіолуси дощем, я й не бачила. І трохи щось полоть. Є нижчі туї, є вищі. Лимонник. Ой, буде відкриватись, поки я не познімаю, так він вже ось почне відкриватися. Дуже мене вразив цьогоріч оці сині майори в нас звуть. Не знаю, як у вашій місцевості їх називають. Ой, треба вилазити. Ось 11 червня цьогоріч садила. Orange Baby також прийнялась і цвіте. Не всі цвітуть спрейки з тих 12, що я купувала, але деякі є цвітуть. Не всі і чайно-гібридні також. Ось. Ну, аби прийнялися в цьому році, саме головне. Дуже буйно відцвіла вже два рази імператриця. І щось готується на ще раз. А, по-моєму, тут у мене ще десь має зацвітати. А, ось спрейка. Це така двохколірна буде. Ось чайно-гібридна. Це 24 червня саджені. Є вже такі, а є просто зелені ще стоять, але бачу, що корінчик живий, тому що стовбур ще зелений.
Дуже гарні майори. Що мені вдарило в голову, що я їх між цими трояндами посадила, а тепер дуже погано видно керіо. Можливо, те, що на пачці із насінням цих майорів було написано, що вони дрібноквіткові і низькорослі. А вони такі гарні кущики, але дуже красиві. Дуже красиві. Так, заходимо сюди. У мене ромашки. Таке ось такі айстри. І ми доходимо до рослини такої, яка має давати плоди, а їх нема. Передісторія. Я цьогоріч навесні з двох пакетиків насіння посіяла люфу. Вона зійшла гарно, по-моєму, з 10 9 чи всі 10. Але сіяла рано, вона в мене переросла, і я злякалася і висадила її де тільки могла. Пішли заморозки в травні, я й накривала, і всі в мене пропали, з часом пожовкли, зачахли і пропали. Вона теплолюбива рослина, напевно. А одна залишилася, і я помітила її десь місяць назад. Так я її не підв'язала, бачу, що з неї немає ні цвіту. Може, це мужчинка по своїй природі, тому що немає жодної квіточки. Вона має цвісти жовтими квітами. Але дивіться, що вона робить. Яка сила і жага до життя. Нема. Квітки взагалі ніякої нема. Подивіться, що робиться. Вона просто повзе по будинку. І це з такою вона силою тримається, її не дирвеш, люди. Подивіться, яка екзотика. Я не стала її обривати, виривати. Хай росте. На наступний рік спробую ще з люфою. Не буду покидати цієї задумки. Просто для себе хочу спробувати мочалочку. <laughs> Її вже на дорогу видно. Це не люфа, це люфун. Такий красень. Я на нього подивлюся, і мені аж настрій піднімається. От що значить хочеться жити? Через те я його й не обірвала. Хай росте красень. Зелений такий, красивий. Коти слідом ходять за мною. А там хто прийшов? Хто то прийшов? То не наше. То зальотне там ходить якесь. Так що оце я хотіла таким. Я ж кажу, я подивлюсь, мені аж якась така енергія з'являється.
Аж веселіше робиться. Дивіться. Оце нам треба бути всім, як оцей люфун. Триматися, незважаючи ні на що. Пішли, поплакали, встали і далі пішли. Жити. О, скоро до стелі добереться, <laughs> поплететься, як той виноград. Ну, красень, красень. І знаєте, така спека, він і кольору не втрачає. Ну, квіти ж поливаються, і він поливається. Ну, молодець, молодець. Рослина молодець, боєць по життю. Пауль Бокузець, напевне, вже в мене на четверте квітування збирається. Ну, найближчими днями я тут усе підладнаю. Щось від дощу зламалося. Ну, але не в'яне, там трохи тримається. Хочу насобирати насіння. О, відкривається наш лимонник. Давайте ми підійдемо. І там, ну там тому квітнику меншенький. Зараз ми підійдемо і будемо дивитися. О, і починає пахнути. То лілії цвіли так так пахли. Ось жовта трояндочка низькоросла. На третє цвітіння готується. Так, треба пообрізати, пообробляти. Є, пішли трошки п'ятнистість по листю. То все поправити можна, але то ліньки, то ніколи. О, ось дивіться, відкривається. Зараз ми трошки поспоглядаємо за тобою. Тільки ти це діло не затягуй. Ця квітка мене цього року дуже вразила. Щас тільки. Оп. Вже, звісно, не стільки кількість квітів на кущі не така буйна, як була місяць тому під час аномальної спеки. Ну, давай. Краса. О, і бджілки тут як тут злітатимуться. Рослина медоносна. Ну, признавайтесь, в кого мед з моїх квітів. А ну, півлітри мені меду.
І запах, і запах пішов зразу. Зразу пішов запах. Вона поступово так, ось її ще підпирає ще одна квіточка. Поступово відкривається, так як ось ця. Не бачу більше ще, яка буде. Ну, ось будуть відкриватися, але не саме зараз, в цю секунду. Ні, поки що не хоче. Красиво. Я свої квіти люблю. Неважливо, які квіти, аби вони цвіли і були якісь різні кольори. А на мою думку, не обов'язково мати якісь елітні, дорогі. Навіть проста сальвія, он червоніє, як вогниками. А коли виключали світло ввечері, підійдеш у вікно, глянеш, тут так темно, нічого не видно. Один лимонник жовтіє на всю оцю красу. Ну все, поведу я гуляти свого котика. Походили зі мною, відпочили. Ну, мені так здається, хто любить квіти, той відпочив. Хоча я знаю, що це в мене таке ще. Вінігрет тяп-ляп наляпала, насадила. Ну, думаю, ось я, як попереднє відео, коли в мене було, я розказувала, що наперстянки багато в цьому квітнику насадила. Ось вона скрізь. І ось тут, і он там, і там, та скрізь. Скрізь насадила. Ще раз глянемо на цього красеня. Бажаю всім вам барв ось таких. Дуже мені цей колір запав у душу. І не червоний, і не <laughs> знаю який. Оранжевий, помаранчевий з червоним. Дуже гарний. Всім до побачення. Дякую, що походили тут зі мною.